Всім привіт! Хотів сьогодні показати промислові секційні ворота з вертикальним підйомом, з торсіоном, розміщеним на виносній балці. Так звана гільйотина. Ворота у нас піднімаються вертикально вверх і економлять корисний об'єм приміщення. Ось такий ангар. І ворота взагалі не будуть забирати корисний об'єм з цього складу. Виносна балка використовується в тих випадках, коли потрібно мати нормальний доступ до торсіонного механізму. Получається, він нижче висить прямо над проємом і маємо доступ для сервісу, підтягування пружин або налаштування автоматики, яка буде встановлена пізніше тут. Зверху є відбійники, які зупиняють ці ворота. Ворота висять у нас на пружинах, виходить, тобто вся вага полотна у нас тримається пружинами. Тому важливо, щоб торсіонний механізм був відрегульований, а всі захисти від обриву тросів, від обриву пружин були в робочому стані. Всім дякую за увагу.